Друзі, дуже тяжка тема пропавши безвісті. Так, хочу показати ці чотири символи, як вони малюються. Перший символ <laughs> способствует возврату без вести пропавших. Ну, например, Олену Наумову. Я її відчула, тому малюю. Ось таким чином. Це означає, що кожен також може по... Я говорю Лену на Олену Наумову, тому що я її знаю. А ви, коли малюєте, говорите ім'я тієї людини, котру ви хочете знайти. І так по всім символам. А цей символ відвертає невідомість, повертає у відомість людину, яку, ну, шукають, да? Що потрапила до військового російського полону. Малюється таким чином. Цей символ відновлює зв'язок з рідними того, хто зник на війні. І не має значення, як зникла ця людина, але зв'язок буде відновлюватись. Тобто ви дізнаєтесь, де ця людина. А вже що з нею, я не знаю. І четвертий символ знаходить, допомагає знайти людину, яка зникла, і відновлює зв'язок з нею через бойові дії в Україні. Малюйте, думаючи про тих, хто у вас зник. Я нічого не можу сказати, це болюча тема. Але ніколи зупинятися не треба. І чим більше людей намалює, навіть тих, кого е, невідомо, да, просто сторонні люди, то буде дуже добре для всіх, для тих, хто загубився тепер і раніше. Знайдете кінці і вийдете на цих людей, де вони не були і в якому б стані.